Я не знаю, чому, що це, яка природа цього, але страху не було. Можливо, те, що я завжди знала, що чим більше хаосу і безладу зовні, тим більше мусиш бути ти акумульований, і тим більше має бути порядку всередині тебе. Коли на кону людське життя, і ти розумієш, що або зараз, або ніколи, і ти повстанеш і заставиш, і ця проблема буде винесена на порядок денний і буде розв'язуватись. І коли у тебе є мета, і ти відчуваєш свою правоту, і в тебе благий намір, тому що намір дуже багато значить, з якою метою ти це робиш, у тебе все вийде. Остаточною відмашкою до боротьби став заклик Святослава Паламаря з позивним «Калина», коли він з бункеру записав звернення, що виходьте на площі своїх міст і говоріть про Маріуполь. Про це має знати весь світ. І тоді я зрозуміла, знаєте, це як ніби погодження зверху від командування було. Намалювали плакат, намалювали червоне серце велике і написали «Врятуйте Маріуполь», «Save Маріуполь». І мій Сашуля ось так біля драбини погреба став, і я його просто сфотографувала. На наступний ранок я виявила, що мій допис став віральним. І, власне, з цього плакату почалася боротьба, ми почали гуртуватися, мені почали писати жінки, які були в друзях, але ми навіть і не знали, що нас поєднує Маріуполь, ба більше поєднує Азов. Він сказав, що навіть якби відмотати стрічку назад, то він би ніколи не тікав і не покидав Маріуполь. І він написав мені прощального листа. Я почала його читати, але там є момент, це жовті листки паперу різними ручками, олівцем писані. Але є момент, ось так третина листка списана і риска. Далі не читай, читати тільки коли ти матимеш гарантоване підтвердження моєї загибелі, або я надто довго не буду виходити на зв'язок. Навіть мама мені говорила: Наталко, ну що ти собі душу рвеш? Ти його точно не спасеш, не врятуєш, змирись. Ну, любов каже протилежне.
Я не знала, чи він вижив у ту ніч. Другий обмін. Нашу команду запросили, представників громадськості, координаційний штаб час від часу запрошує, тому що завжди потрібні робочі руки, і ніхто, як рідні, не можуть визначити стан. От, наприклад, там звільняють бійця, він візуально там важить вісімдесят кілограмів, і тільки рідний може знати, що він до того сто шістдесят важив. Я впивалася очима всім єством у кожну мить обміну. Я його не впізнала. Він вийшов ось так з автобуса. Ось ніби руками хапався за повітря, от його хитало. Це ніч обміну. Він перевдягнувся в коридорі. Ми постаріли на п'ятдесят років просто. Але зараз відновлює, відновлюємось. Ось. У мене було абсолютне переконання, що м, силі духу а, росіяни, навіть маньяки-вбивці, нічого не можуть заподіяти. Ці жінки дуже часто говорять про те, що їх не розуміють. І вони приходять е, до е, таких же жінок, які відчувають те саме. Людині, коли випадають е, якісь, назвемо це квести, якісь наднормові завдання, то так не буває, що от постійно погано, погано, погано. Завжди є щось хороше. І для нас, для мене, джерелом цієї сили, підтримкою, що не дала впасти, занепасти духом і дала імпульс до великої боротьби, це стала любов.